Іванна Анатоліївна, сьогодні День Землі. Може, пояснимо нашим студентам правила безпечного існування?
Ольга Миколаївна, та мої студенти й самі все знають, ще й іншим нагадають.
Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони споживають у 3-5 разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання.
Вимикайте на ніч комп'ютери та телевізори та інші засоби, які навіть у сплячому режимі використовують електроенергію.
Сортуйте сміття. Окремо зібрані відходи – це не сміття, а вторинна сировина.
Ходіть за покупками з екоторбинами, намагайтесь не брати пропоновані пластикові пакети в магазинах, заведіть свою торбинку з екологічних матеріалів та носіть її з собою.
Не використовуйте одноразові. Намагайтесь не купувати продукцію одноразового використання: посуд, серветки, станки для гоління, ручки. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам.
Позбавтеся неекономічної техніки. При покупці зверніть увагу на економічність техніки. Таким чином можна зменшити свій рахунок на 30%.
Встановіть водолічильник. Встановивши квартирний водолічильник, ви зможете заощадити на комунальних послугах і цим самим допомогти природі.
Правильно обирайте миючі засоби, читайте інструкцію та склад. Це важливо для вашого здоров'я.
Здавайте макулатуру, адже для виготовлення 60 кг паперу використовують одне дерево. Коли ми бачимо величезні ділянки вирубок, нам шкода лісу. В той же час ми викидаємо газети у смітник.
Обирайте екологічно безпечні продукти для себе та природи. Обирайте екологічно безпечні продукти для себе та природи без застосування добрив та пестицидів.
Даруйте свої речі іншим людям. Таким чином ви даєте своїм речам друге життя, які потім будуть приносити користь іншим.
Частіше ходіть пішки. Піші прогулянки не шкодять природі і корисні для вашого здоров'я.
Бережіть нашу землю!